Доброго дня! Сьогодні я вам покажу, як моя капуста посходила. Як ви бачите, коло насіння капусти такий маленький мох, це є таке маленьке коріння біле. Як ви бачите, як я її посіяв. Посіяв я її зверху по ґрунті. Видите, як вона сходить? Дуже сходить хорошо, добре сходить. Ось тут вже вона пускає свої листочки. Два. Тут теж збираюся пускати свої два листочки. Посадив я в ґрунті простому, з городу. Чому в мене ґрунт має груддя, такі малесенькі? Чому я його не розтирав? Тому що якщо його розтеру, я поляю водою, він заб'ється і не буде дихав. Якщо ґрунт має груддя, він дихає. Ось так.